Друзі, всім привіт! Як завжди, по понеділочках у нас астрологічний прогноз на тиждень. Поговоримо про основні тенденції, про найважливіші події. Дійсно буде дуже насичений у нас тиждень, оскільки двадцять першого вересня у неділю на нас чекає сонячне затемнення. Тому, якщо ви ще не підписались, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку. І ми з вами розпочинаємо у такому трошки незвичному форматі, в польових умовах, але ніщо не може завадити нам з вами зустрітися в понеділок і дізнатися про астрологічні тенденції тижня. Отже, розпочинаємо з п'ятнадцятого вересня. Більша частина дня у нас уже пройшла, але тим не менше давайте поговоримо про те, що приніс нам понеділок, які енергії. Сьогодні місяць перейшов у знак рака, це стихія води. І з одного боку ми в такі дні стаємо більш розслабленими, більш емоційними, співчутливими. У нас, до речі, дуже добре працює інтуїція, коли місяць іде водними знаками, і ми краще чуємо сигнали власної душі. Але з іншого боку, складніше зібрати себе докупи і почати активно працювати в понеділок. Тож, якщо ви можете собі дозволити такий трошки релакс, плавний старт, зробіть це, будь ласка. Якщо ні, то головне сьогодні слідкувати за емоціями, за емоційним станом, тому що від цього буде дуже багато чого залежати. І в цілому день хороший для того, щоб приділити більше уваги родині, своїм близьким, тим, хто потребує піклування. Це можуть бути діти, це можуть бути батьки, це може бути ваша оселя, до речі, дуже хороший день для того, щоб займатися домашніми клопотами, домашніми справами. І, що важливо, піклуватися про себе. Не забудьте, будь ласка, про себе, попіклуватися, зробити щось хороше і добре. І це такий день, коли варто задати собі запитання, в чому мої базові потреби зараз, що мені потрібно для душевного спокою, для відчуття безпеки. Я розумію, що зараз у нас з відчуттям безпеки у всіх дуже складно, але е, якщо ми не будемо собі це відчуття давати, дарувати, організовувати на тому рівні, на якому ми можемо, буде дуже складно всім. Тому попіклуйтеся в першу чергу про себе сьогодні. І також день хороший для роботи з родом. Вже осінні дні, ось ці напередодні осіннього рівнодення, знову ж таки, ми починаємо добре чути нашу родову силу, родову енергію. І хочу сказати для всіх, якщо зараз ви згадуєте про своїх предків, про батьків, можливо, яких вже нема, про бабусю, дідуся, про домівку їхню, там якусь хатку в селі, де ви проводили дитинство, якщо ці спогади, запахи, сновидіння, відчуття до вас зараз приходять, Варто пам'ятати, що це не випадково і саме зараз, в осінні дні, особливо двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє – це дні осіннього рівнодення. Дуже важливо згадати про свій рід. Згадати особливо жінок роду, тому що традиційно вважалося, що осіннє рівнодення – це час, коли потрібно згадувати жінок свого роду. І оскільки сьогодні і завтра місяць іде знаком рак, а рак – це тема роду, це коріння, це глибина. Саме сьогодні і завтра у вівторок родові практики, молитва за предків будуть дуже і дуже ефективними і дуже корисними. Рухаємося далі, друзі, шістнадцяте вересня, вівторок. Це один з найкращих днів тижня. От правда, якщо ви щось плануєте грандіозне, велике, важливе, нове, починайте у вівторок, оскільки місяць буде йти на з'єднання з Юпітером до п'ятнадцятої години, найкращий час дня. Юпітер – це планета удачі, зірка королів, планета великого щастя. Вона відповідає за експансію і розширення будь-яких процесів, які ми розпочинаємо. Тому, якщо ви хочете, щоб певні ваші ініціативи, амбіції, цілі, бажання, покупки, інвестиції, що завгодно, стосунки, тут абсолютно будь-які починання можуть бути. Якщо ви хочете, щоб ваші починання розвивалися, росли і примножувалися, якщо ви хочете, щоб була перспектива для вашої справи, розпочинайте у вівторок до третьої години дня. Це може бути навіть якийсь такий, знаєте, символічний старт, який буде для вас символізувати початок чогось нового, хорошого, позитивного у вашому житті. А також, в принципі, з третьої години до десятої також тримається гармонійний аспект між Сонцем і місяцем. Це вже більше тема стосунків, внутрішньої гармонії. І можу сказати, що так, шістнадцяте вересня, вівторок, один з найкращих, найуспішніших, найгармонійніших днів нашого тижня, який завершується сонячним затемненням у знаці Діви. Отже, друзі, давайте подивимося на сімнадцяте вересня, середа. Це досить активний день, тому що вночі буде працювати аспект напружений між місяцем і Марсом. Це підвищена небезпека. Звертайте, будь ласка, увагу на сигнали тривоги саме в ніч шістнадцятого на сімнадцяте і до одинадцятої години ранку, сімнадцяте вересня, ще буде триматися один напружений аспект опозиції між місяцем і Плутоном. В цілому я можу сказати, що цей тиждень, а саме період з шістнадцятого по двадцяте вересня, може дати підвищену небезпеку, більше сигналів тривог, більше масованих обстрілів, провокацій з боку русні на фронтах. І також є загроза обстрілів критичної інфраструктури і енергетики. Великі міста, тобто будьте, будь ласка, уважні. По-перше, ми перед затемненням, по-друге, у нас уточнюється астрологічний аспект, який вже майже відпрацював себе. Це такі останні його е, потуги, фактично, е, розхитати в нас ситуацію. І це з'єднання Плутона і Сатурна. І от саме з шістнадцятого по двадцяте буде точний аспект. Тож будьте, будь ласка, уважні, обережні, бережіть себе і тих, кого ви любите, своїх близьких. І також саме цей тиждень може дати більше провокацій, скандалів, більше складних напружених ситуацій у політиці. Тому слідкуйте, будь ласка, за новинами, за нашим життям. І, звісно, ми сподіваємося на краще, ми сильні, ми вистоїмо і переможемо. Ми вже пройшли Рубікон, друзі. Я про це говорила у астрологічних прогнозах, що таку точку найтемнішу, найскладнішу ми вже з вами пройшли і подолали. Отже, рухаємося далі. сімнадцяте вересня, ви зрозуміли, ранок такий може бути досить напружений. Якщо говорити про наше з вами особисте соціальне життя, тут величезний темп, можуть летіти новини. Причому це час, коли активізуються новини політичні, воєнні у світі. Це не тільки в нас. Перед затемненням оці дні сімнадцяте, вісімнадцяте і аж по двадцять перше вересня можуть давати дуже голосні скандали, підвищується градус, звісно, напруги у світі, яка стосується війни і політики, і також медицина. Звертайте, будь ласка, увагу, взагалі, ось цей тиждень перед затемненням не перевантажуйте себе, будь ласка, особливо вже десь от з дев'ятнадцятого вересня, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше, двадцять друге, ось ці дні в дуже такому обережному режимі. Я маю на увазі емоційні навантаження, я маю на увазі роботу, спорт, тому що ми наближаємося до такої точки біфуркації. двадцять перше вересня, нагадаю, це сонячне затемнення в знаці Діви, воно взагалі зі здоров'ям пов'язане. І можуть бути ситуації, коли якась е, хвороба, от щось таке легеньке, що було, ну, начебто ледь-ледь помітно, е, активізується і переростає в якусь таку більш активну фазу. Тому бережіть себе, бережіть своїх діток. І от якщо у вас є маленькі дітки, я взагалі раджу, е, от субота-неділя, здавалося б, так, вихідні дні, не е, водити їх у публічні місця, тому що є підвищений ризик е, підхопити О Р В І, О Р З. У нас перед е, новолунням, перед молодиком, а це у нас двадцять перше вересня, трошки просідає імунітет. Я це спостерігала багато разів, тому ми швидше Можемо підхопити якісь віруси. Зараз, знаєте, такий час, і корона знову з'явилася. І, до речі, знову ж таки, сонячне затемнення у знаку Діви може знову підняти питання пандемії, питання е- вакцин, якихось заходів безпеки, нових медичних протоколів. І це період вересень-жовтень, коли буде працювати ось така тема. Повертаємося назад до сімнадцятого вересня. Що ми з вами бачимо? Ранок, як я вже сказала, досить активний і напружений. Несприятливий день для комунікації, для підписання документів, договорів, тому що Меркурій йде на опозицію з Сатурном, можуть бути перешкоди, непорозуміння, критика якась, якщо ви працюєте з інформацією, якщо ви навчаєте. Тому, от, знаєте, такий день, коли варто не рватися вперед, а працювати над тим, що вже зроблено, над тим, що вже є, десь, можливо, виправляти якісь помилки. Рухаємося далі. вісімнадцяте вересня, четвер, місяць переходить у знак Лев. І обстановка змінюється, відчуття в просторі змінюється, тому що стане більше оптимізму, більше енергії, більше бажання, знову ж таки, проявляти себе, рухатися вперед. Взагалі Лев – це вогняний знак, тому вісімнадцяте і дев'ятнадцяте вересня – це такі дні, коли варто проявляти лідерські якості. Це буде успішна стратегія. Запитайте себе, чого ви хочете, тому що знак Лева пов'язаний з нашими істинними бажаннями, і намагайтеся ці бажання реалізовувати. Також, до речі, дуже хороший день, вісімнадцяте вересня, для того, щоб зробити подарунок комусь, порадувати або себе, свою внутрішню дитинку, або тих людей, яких ви любите, і особливо, особливо діток. Далі, дев'ятнадцяте вересня, це у нас буде п'ятниця. Досить активний день, місяць робить а, хороші гармонійні аспекти з Марсом і з Венерою, тому а, хороший день для тих, хто хоче щось купити до шістнадцятої години, будь ласка. Поки місяць робить з'єднання з Венерою. Венера – це планета кохання, планета, яка відповідає за гроші, інвестиції, фінансові наші стратегії і реалізацію наших бажань. Тому все, що стосується перерахованих тільки що мною тем, буде розвиватися успішно. Але, знову ж таки, пам'ятайте, що ми наближаємося до сонячного затемнення. Тому фактично от дев'ятнадцяте вересня, п'ятниця до шістнадцятої години – це такий останній день, коли можна щось нове розпочинати. Отже, ми з вами проговорили, що шістнадцяте вересня, вівторок, успішний, хороший, гармонійний день для будь-яких нових починань. І тут у нас був час особливо до п'ятнадцятої години, і також другий успішний, хороший, позитивний день, якщо ви хочете щось розпочинати, це дев'ятнадцяте вересня, знову ж таки до п'ятнадцятої години, ну там до п'ятнадцятої тридцяти.
І далі у нас місяць переходить у знак Діви. Саме в Діві у нас відбудеться сонячне затемнення. І вечір п'ятниці може бути набагато більш активним, оскільки там місяць робить квадрат з Ураном, може з'явитися, знаєте, така от дуже-дуже таймінги можуть когось піджимати, і буде враження, що треба за останні там три години робочого дня в п'ятницю встигнути все, завершити все. А, але багато хто знайде такі несподівані, нестандартні рішення для того, щоб ефективно попрацювати і закінчити свій е, робочий тиждень. А, субота – це хороший час для того, щоб займатися такими, знаєте, от земними справами. Місяць перейшов у знак Діви. Це дуже хороший час, до речі, субота і неділя для розвантаження, для аскез, для дієт, для того, щоб е, трошечки розвантажити свій організм і попіклуватися про своє здоров'я, друзі. Подумайте про дієту, про харчування, про якісь вітамінчики, про профілактику, масажі, що завгодно. От потрібно обов'язково про себе попіклуватися, подумати про систему. Діва – це системність, це не те, що там один раз ти робиш на півроку, а це те, що формує наші щоденні звички, наші рутини, які можуть або позитивно, або негативно на нас впливати. В цілому ж субота, місяць іде знаком Діви, хороший час для того, щоб провести його на землі, на природі. Буде дуже добре працювати стихія землі, якщо у вас є можливість кудись виїхати, ще зловити оці останні теплі сонячні дні, будь ласка, зробіть це. Але вже, дивіться, і субота, і неділя – це не надто сприятливий час для початку нових важливих справ. Це дуже хороший період для того, щоб проводити ревізію, очищувати свій простір, позбавлятися від старого і непотрібного, тому що затемнення у нас розпочинає новий етап, новий цикл. І перед початком нового важливо звільнити місце від старого. Тому генеральне прибирання, Діва, до речі, дуже любить генеральне прибирання. Це от ті, хто народилися під знаком Діви, напишіть мені в коментарях, це вважаються такі найбільші педанти зодіаку. Дуже прискіпливо ставляться до чистоти, до гігієни, до здоров'я. І тому, коли у нас місяць іде знаком Діви, ось це дуже хороша стратегія. Виправляти деталі, дивитися, що де у вас погано працює, не на місці лежить, і наводити порядок і чистоту. А також, до речі, піклуватися про наших, е, про наших домашніх тваринок, про домашніх улюбленців.
Отже, субота у нас така. Не перевантажуйте себе, знову ж таки хочу сказати, і дуже слідкуйте, будь ласка, за харчуванням, тому що перед новолунням, а перед сонячним затемненням і особливо місяць Діві, це пов'язано з нашим кишківником і з, якщо в когось є проблеми там, з перетравленням їжі, я не знаю, якийсь шлунок, шлунково-кишечний, кишковий тракт, будь ласочка, будьте уважні до себе. Взагалі, я дуже раджу навіть від м'яса відмовитися, ну, якщо вам це якось резонує, звичайно, алкоголь, ні, якісь сильно діючі ліки, препарати, будьте обережними, тому що ми стаємо дуже чутливими. У організму немає зараз ресурсу для того, щоб справлятися з якимись великими навантаженнями, особливо те, що стосується харчування. Будь ласка. Далі, двадцять перше вересня, неділя, напередодні затемнення. У нас сонячне затемнення буде відбуватися о двадцять другій п'ятдесят чотири, фактично вже от з неділі на понеділок. І сонце переходить у знак Терези буквально через годину після затемнення. І розпочинається осіннє рівнодення. Це надзвичайно потужний час для того, щоб працювати з родом, для того, щоб проводити енергетичні магічні практики. У мене, до речі, буде марафон. Він вже розпочинається завтра, шістнадцятого вересня, до сімнадцятого ще можна долучитися, якщо ви хочете скористатися енергетичним потенціалом осіннього рівнодення. Я вам дуже раджу долучитися до марафону, тому що ми там будемо робити практики, медитації, ми там будемо а, працювати з родом, я буду розповідати, як це робиться. Якщо ви не бачили а, мій ефір про осіннє рівнодення, про магію, про енергетику цього періоду, подивіться, будь ласка, в розділі трансляції він є. І щоб долучитися до марафону або отримати інформацію про нього, в описі під цим відео є мої контакти адміністратора. Будь ласка, пишіть на будь-який месенджер, є мобільний телефон, ви можете в Вайбері, в Телеграмі, в WhatsApp написати, пишіть слово «марафон» і вам надішлють інформацію докладно, ви зможете ще долучитися, тому що це дуже велика рідкість, коли сонячне затемнення співпадає з точкою осіннього рівнодення. Це надзвичайно потужні дні сили, і варто взяти потенціал цих днів. Але в цілому двадцять перше вересня – це час для очищення, коли ми вичищаємо свій простір, коли нам е, можуть показати Що ми робимо не так. Діва – це деталі, це такі маленькі пазлики, з яких складається наше життя. І нам можуть показати, де або в роботі, або в стосунках, або в нашому соціальному житті ми не рухаємося вперед через якісь деталі, через якісь дрібниці, через негативні звички, наприклад. І нам можуть це показувати досить жорстко, якщо ми не розуміємо, знаєте, не розуміємо по-хорошому, будуть пояснювати більш наглядно, більш активно. Тому, будь ласка, звертайте увагу на знаки, звертайте увагу на те, що відбувається. Якщо виникають, особливо у неділю, якісь проблеми, щось не виходить, збій планів, щось ламається, можливо, дай Бог, щоб цього не було, звісно, це знаки про те, на що потрібно звернути увагу, що виправити, де не працює система вашого життя. І е, далі вже після е, двадцять першого, вже з наступного понеділка можна розпочинати нові справи, е, нові плани, але про це ми поговоримо окремо. Отже, двадцять перше вересня у нас буде по-, е, часткове сонячне затемнення о двадцять другій п'ятдесят чотири, тобто фактично об одинадцятій годині вечора. Воно не настільки потужно працює, як місячне затемнення, яке ми з вами, слава Богу, пережили сьомого вересня. Справа в тому, що сонячне затемнення не буде видно на наших територіях. Ну це зрозуміло, у нас ніч, ми не можемо бачити сонце у цей час. Затемнення буде видимим на території Австралії, Нової Зеландії, Тихий океан, і ось там воно і відіграється по повній програмі. У нас, е, і я, до речі, дуже цьому рада, що затемнення пройде так, знаєте, фоново, але це не стосується окремих людей, це стосується більше держави, територій. Якщо говорити про людей, то е, треба дивитися індивідуальний гороскоп. Якщо затемнення вписується в гороскоп народження, то е, тоді, звісно, людина проходить свої певні кармічні уроки. Знову ж таки, про сонячне затемнення у мене є відео на YouTube-каналі моєму, заходьте, дивіться. І ще, друзі, хочу вам розказати дуже е, хорошу таку класну новину. А, ви знаєте, що я організовую ретрити, подорожі по місцям сили. А, і от на осіннє рівнодення я буду в Єгипті. До цієї подорожі вже долучитися не можна, але, будь ласка, слідкуйте за моїми сторіс, заходьте в мій інстаграм, в телеграм, тому що я там даю велику кількість інформації, практики на осіннє рівнодення. Ну, це окрім марафону. І розповідаю про ретрити, про місця сили, ділюся тим, що бачу, тим, що відчуваю.
А, але буде ще одна подорож у турецьку Месопотамію. Вона відбудеться в жовтні, з двадцять шостого жовтня по перше листопада. Це ретрит на території Турції, у неймовірних місцях. І до цього ретриту ще можна долучитися. А ми поїдемо у найдревніший храмовий комплекс на землі. Уявіть собі, на території Туреччини є комплекс мегалітичний, який просто зламав уявлення людства про історію, тому що йому на сьогоднішній день дванадцять тисяч років. Уявіть собі ці цифри. І це не просто якісь там пару камінців, це складна будівля з колонами, які важать від десяти до п'ятдесяти тонн, з візерунками, з різьбою по каменю, з дуже складними орнаментами. Це абсолютно неймовірне місце. І за даними офіційної історії, дванадцять тисяч років тому не було цивілізацій, не було технологій для того, щоб збудувати щось подібне. Ця подорож у Туреччину, вона надзвичайно містична. Це унікальні місця, в які не їздять звичайні туристи. Ми будемо на горі богів Немрут-Даг, ми будемо плавати по річці Єфрат. Це витоки західноєвропейської цивілізації. Ми будемо у місцях, які пов'язані з зародженням трьох авраамічних релігій – християнство, мусульманство, іудаїзм. Ми будемо робити практики, медитації на місцях сили. Якщо ви хочете долучитися до цього ретриту, це унікальна можливість і запевняю вас, звичайні туристи в такі місця не потрапляють. Якщо ви хочете долучитися до ретриту, який пройде з двадцять шостого жовтня по перше листопада, знову ж таки, пишіть адміністратору за номером телефону, який ви знайдете в описі під цим відео, слово «ретрит», і ми надішлемо вам всю інформацію. Набір в групу ще триває, і от буквально ще тиждень у нас буде відкритий, відкрита можливість долучитися до цього ретриту. Далі все, ми починаємо збиратися, тож, якщо вам відгукується, пишіть, буду вам дуже рада. Друзі, розказала вам всі новини, поділилася інформацією про наступний тиждень. Нехай він у нас у всіх пройде спокійно, лагідно, успішно, максимально ефективно. Залишайте коментарі, ставте, будь ласка, вподобайки. Дуже ціную вашу увагу і ваші відгуки. На все добре і до зустрічі!